Сьогодні мова піде про найяскравіші сторінки, найвідоміші битви часів Другої світової війни. Коротко спробую пояснити чому. Адже вже стільки написано творів, мемуарів, спогадів, монографій, підручників, статей, відзнято тисячі кілометрів документалістики, ще тисячі кілометрів художніх фільмів. Та все якось душа не заспокоюється. Справа в тому, що приблизно 85% всього цього це є брехня. Фейк. Спотворена історія. Взагалі вся історія Радянського Союзу – це боротьба за виживання комуністичної ідеології, яка забрала життя десятки мільйонів чоловік. І із серії запропонованих відео я спробую вам це довести. А хто особливо педантично хоче архівних матеріалів або архівних документів, будь ласка, все в ваших руках. Спробуйте спростувати. Я ж буду керуватись тільки здоровим глуздом, історичним аналізом і об'єктивізмом. Тому перед тим, як кинути камінь, подивіться на його чистоту. Сьогодні мова піде про одну із знаменитих битв початкового етапу радянсько-німецької війни, танкова битва в районі Луцьк-Рівне-Броди, або, як її називають, битва під Дубно. В одному із своїх відео про Другу світову війну я доводив про те, що Радянський Союз був державою, яка була не менш винна в розв'язанні Другої світової війни, ніж фашистська Німеччина. А Червона армія нікого не збиралася захищати. І наші діди були просто гарматним м'ясом в руках тирана. Я, можливо, би не розпочинав би цієї серії, але за поребриком до сьогодні ставлять пам'ятники Сталіну, Жукову, Василевському і іншим палачам радянського і українського народу. Саме вони вистелили трупами шлях до поразки Німеччини у Другій світовій війні.
Пам'ятаю, в школі задався питанням, яким чином за 6 місяців радянсько-німецької війни німецька армія захопила майже всю європейську частину Радянського Союзу і поставила на коліна тоді першу армію світу. При цьому, нагадаю, Німеччина вже воювала з 1939 року. Вона воювала в Атлантиці, вона воювала в Африці, Північній Африці. Вона тримала під контролем захоплені країни Європи. А Радянський Союз приближав як мог аж 4 роки. А відповідь проста. Радянський Союз і радянські маршали воювали не умінням, а воювали ресурсами. І наші з вами діди були такими ресурсами, людськими ресурсами. Ось приблизно в такому стилі я попробую вам розповісти про декілька яскравих моментів. Їх багато, їх безліч. Але вони дуже гарно описані в підручничках, і на них стоїть ярлик «видатні». От про такі видатні битви я й розповім. Епіграфом для своєї першої розповіді я взяв слова відомого російського письменника Віктора Астаф'єва. До речі, раджу почитати його, не дивлячись, що це російський письменник. Він звучить так. Кто врет о войне прошлой, приближает войну будущего. Перша розповідь моя «Криваві консерви». 23-29 червня 1941 року. Найбільша танкова битва у світовій історії між першою танковою групою армії Південь Вермахту і радянськими механізованими корпусами Південно-Західного фронту, що відбулася в червні 1941 року. Я і гадаю, цю інформацію знає кожен, хто цікавиться історією Другої світової війни. А тепер давайте дещо візьмемо з Вікіпедії. У битві з обох сторін взяло участь до 4000 танків. З радянського боку в битві були задіяні 3128 танків усіх типів, від легких БТ і Т-26 до модернізованих КВ-2 та Т-34, яких налічувалось понад 800 одиниць. З німецького боку близько 800 танків та самохідних артилерійських установок, з яких 450 танків «Панцер-3» і «Панцер-4». І це вважається найбільшою битвою у світовій історії. Панове, ви шуткуєте? Це найбільша танкова битва? Отямтесь! Це позор радянської зброї, радянського керівництва. Що я маю на увазі? Для початку давайте поцікавимось німецькими танками. Отже, «Панцер-3».
який має 37-мм гармату. Панцер 4 має 75-мм гармату. До речі, тих, хто дуже захоплюється художніми фільмами, хочу нагадати, що танків типу «Тигр» і «Пантера» в Німеччині тоді ще не вироблялось і на озброєнні вони не стояли. А тепер візьмемо радянські танки. КВ-2 152-мм танкова гаубиця. Т-34 76-мм гармата. Танк БТ, хто не знає, бистрохідний, мав 76-мм гармату. І Т-26, він вважається надлегким танком, мав 37-мм нарізну гармату плюс 2 кулемета. А тепер виникає питання. Що сталося з п'ятикратною перевагою Червоної армії? А сталося ось що. Червона армія даного періоду втратила панування в повітрі, і танки виявились просто сліпими котенятами, без підтримки авіації та піхоти. Це був сліпий кидок у прірву. 4000 танків у прірву. Ух, з розмахом, по-радянськи. Беремо 4000 танків, в середньому по 4 чоловіка екіпажа, 16 тисяч чоловік. Ух, як це гарно, як це по-жуковськи. А хто віддав наказ? Да, панове, а наказ віддав Георгій Костянтинович Жуков, якому сьогодні ставлять пам'ятники за поребриком. До речі, він такі накази буде віддавати впродовж всієї війни. А тепер ви розумієте, чому ті, хто вижили в 41-45 роках, День перемоги не святкували, а тихо плакали. Чи зупинили ці жертви наступ вермахту? Ні, а навпаки пришвидшили. Оголена піхота не могла протистояти без танків танковим підрозділам вермахту. Усі втрати Червоної армії були безповоротними. Так втрати радянських військ у битві склала 2648 танків. А безповоротні втрати німецької армії склали 85 танків. До речі, в німецькій армії підбиті танки, які були несправними, їх відтягували з поля бою. Про таку ж саму практику в радянській армії я не чув. Я маю надію, що наші українські військові вчили історію і знають, що робити з леопардами та Бредлі, і не будуть слухати всіляких диванних експертів. Що це було під Дубно?
Це був приклад безалаберності. Це був приклад незнання стратегії. Це був приклад за будь-яку ціну отримати хоча б якусь найменшу перемогу. Це був приклад бездарності, приклад зневаги до людського життя, приклад зневаги до радянського солдата. Ось така ось героїчна битва. Ми любили говорити і згадувати японських камікадзе, а виявляється, в Радянському Союзі кожен другий солдат Червоної армії був свого роду камікадзе. До речі, попереду ще є цікаві битви. Ми їх також проаналізуємо.